Підготовка тренерів жіночих команд в Україні набирає оберти. На початку лютого С-дипломи ФФУ отримала перша група тренерів, а вже за тиждень кількість кваліфікованих спеціалістів збільшилася вдвічі. Щасливі володарі тренерських ліцензій не приховували радості та вже в найближчому майбутньому збираються застосувати отримані знання у своїй роботі. Не можна обійти стороною той факт, що в одній групі навчалися як тренери професіональних футбольних клубів, так і фахівці масового футболу.
Значить, я тренер команди «Тернополянка». Зараз я поміняв назву на «Українка» з Тернополя. Ми граємо в вищій лізі чемпіонату України. З командою, з дівчатами я займаюся 3 роки. Ми минулий рік грали в вищій лізі, ще рік назад грали в першій лізі, а попередній рік, третій рік назад, то я їх збирав, просто я їх шукав і тому подібне.
На курсы я попала, потому что я стала главным тренером МРЦ.
Мгм. Это что такое?
У меня МРЦ – это межрегиональный районный центр. Я собираю девушек, маленьких девочек, точнее, 11-13 лет, провожу с ними турниры, выбираю их и вожу на более серьезные турниры.
Мгм.
Усі слухачі в один голос відзначили високий рівень учбового процесу та кваліфікацію лекторів, серед яких були визначні постаті українського футболу.
Дуже високоякісні, висококваліфіковані лектори були, діючі тренера. Ну, мені дуже цікаво. Мені дуже сподобалось. По психології цікаво. Психологія взагалі цікава річ.
Мгм.
І взагалі, от діючі люди, які попрацювали самі тренерами, і Альтман Семен Йосипович, і Бузнік Анатолій Іванович, і решта. Дуже цікаво їх слухати. Ну і тренера збірної України всі, від пан Рева, Сапронов у нас був тренер по воротарях, Мітько Олександр Михайлович і тренер Ю-19 Наталія Олександровна була Зінченко. Так що, ну, все дуже цікаво, все дуже гарно організовано.
Что запомнил?
Очень понравилась медицина и понравилась психология, так как с психологией я редко сталкивалась. И с этим приходится работать.
Для багатьох цей диплом стане лише початком їх футбольної освіти, і в майбутньому тренери-початківці продовжуватимуть навчання та підвищуватимуть свою кваліфікацію.